Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про гучні заяви Трампа, про обурення в Європі, а також про те, що буде, якщо Сполучені Штати Америки покинуть НАТО. Розпочнемо з того, що вчора екс-президент США Трамп почав відкрито погрожувати союзникам по НАТО. Він заявив, що заохочуватиме Р Ф атакувати тих, хто платить мало. Цікаве таке формулювання «тих, хто мало платить». Дослівно, Трамп сказав, що, на його думку, певні країни не виконують свої фінансові зобов'язання. Проте насправді, згідно договору про колективну безпеку, НАТО ніхто не зобов'язаний напряму платити Сполученим Штатам Америки. Але що саме мав на увазі Трамп, про це дещо згодом. Звісно, на таку гучну заяву Трампа є реакція. Була реакція від генсека НАТО, була реакція від Білого дому і, звісно, було обурення в Європі. Підриває всю нашу безпеку. В Європі обурені заявою Трампа про заохочення агресії Р Ф. Але потрібно сказати, що насправді це не просто заяви Трампа. Ні-ні, тому що є такі певні настрої у американців, у частині суспільства, причому у значної, що Сполучені Штати Америки занадто багато витрачають на безпеку, причому не лише на свою безпосередню безпеку. І, звісно, це впливає на державний борг США. Є новина від п'ятого січня цього року про те, що державний борг США сягнув нової історичної позначки, а саме перевищив тридцять чотири трильйони доларів. Тут одразу потрібно додати, що дійсно Сполучені Штати Америки витрачають багато грошей на оборону. Зокрема, на цей рік вони планують витратити вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів, тобто десь вісімсот-дев'ятсот мільярдів доларів щороку витрачають. Але також потрібно сказати, що насправді Сполучені Штати Америки вони ж не просто так витрачають кошти на оборону, тому що це геополітика і тому що це, знову ж таки, і вплив, і гроші. Я хочу нагадати таку новину, яка була відносно нещодавно, про те, що за минулий рік номінальний валовий внутрішній продукт США зріс на шість і три відсотки. А якщо порівняти з Китаєм, то в Китаї всього на чотири і шість відсотки. Таким чином, США вони збільшили свій відрив своєї економіки, Китай наздоганяє, але за минулий рік конкретно Сполучені Штати Америки вони і далі вирвались вперед. За рахунок чого? В першу чергу за рахунок того, що Сполучені Штати Америки почали постачати свої енергоресурси більш, скажімо так, активно. Вони забрали частину колишніх ринків Р Ф в Європі, і це вплинуло позитивно на американську економіку. І також, що не менш важливо, це експорт озброєнь.
Тому що повномасштабна агресія Р Ф проти України, вона викликала в світі, її наслідком є така нестабільність, і багато країн почали купувати американську зброю. Також потрібно сказати, що на тлі такого зростання В В П у США на шість цілих три десятих відсотка, а це насправді багато, тому що такі звичайні показники два-три відсотки, чотири відсотки – це вже дуже добре, а шість цілих три десятих відсотка – це взагалі просто відмінні показники. То якщо ми подивимося на Європу, а саме на показники валового внутрішнього продукту економіки Німеччини, то також є дані про те, що Німеччина, осьова економіка Є С, завершила рік з мінус нуль цілих три десятих відсотка В В П. Що тут можна сказати? Європа, по суті, або топчеться на місці, або деякі країни в мінусі, а США плюс шість цілих три десятих відсотка. І такі гучні заяви Трампа. Щодо експорту зброї, потрібно озвучити цифру. Є стаття на «Голосі Америки», на Радіо Свобода, вірніше, про те, що експорт американської зброї сягнув рекордного рівня у дві тисячі двадцять третьому році. А саме було експортовано зброї на двісті тридцять вісім мільярдів доларів. А в цьому році може бути ще більше, тому що контракти довгострокові, і вони заключаються, заключаються, все нові договори. І тому, коли США вкладають великі гроші в оборону, десь вісімсот-дев'ятсот мільярдів доларів щорічно, то, звісно, вони заробляють багато грошей на експорту озброєнь, і також вони завдяки геополітиці можуть впливати і на доступ американських підприємств до інших ринків. Адже, знову ж таки, наголошую, що у світі є такі політичні союзи свого роду, якісь економічні блоки, політико-економічні блоки, і не так просто, не маючи ваги у світі, а військова міць, вона дуже сильно впливає на вагу. Тому, з одного боку, коли Трамп каже про те, що він буде заохочувати агресію Р Ф щодо тих, хто платить мало, Трамп, скоріш за все, має на увазі те, щоб купували більше американської зброї. І має на увазі те, що США занадто багато витрачають на оборону, і у них збільшується державний борг, і потрібно щось змінювати, що буцімто інші країни мають більше платити, і якось ситуація має змінюватися. І ще раз підкреслюю, наголошую, що, на жаль, у Сполучених Штатах Америки є у певної частини населення такі настрої. І саме тому є рішення Конгресу від п'ятнадцятого грудня минулого року, який заборонив будь-якому президенту США оголошувати про вихід країни з НАТО.
І насправді, якщо ми подивимося навіть на ситуацію, таку гіпотетичну, а ми знаємо, що все можливо у нашому нестабільному насправді світі, то що ж буде Сполученим Штатам Америки, якщо Трамп чи, можливо, якийсь інший президент просто не буде виконувати зобов'язання по п'ятій статті НАТО? Ну, що буде? Які наслідки? А я вам скажу свою особисту суб'єктивну думку, що наслідки можуть бути такими самими приблизно, як те, що стосується України. Україна ж мала гарантії, Будапештський меморандум, можна багато чого розповідати, але по факту. Що, згідно колективного договору НАТО, у США є якісь фінансові зобов'язання, якісь штрафні санкції чи ще щось? Ну, що по факту може бути Сполученим Штатам Америки? Тим більше, що у президента США майбутнього будуть такі, на його думку, аргументи, підстави, що ми нікому нічого не винні та все інше. І це розуміють чудово в Європі. І саме по цим причинам є такі новини, що багато країн Європи активно вкладають гроші в оборону. В першу чергу це, звісно, Польща. Зокрема, в минулому році було дуже багато новин про те, що Польща розбудовує найбільшу в Європі сухопутну армію для протидії загрозі Р Ф. І що вона має намір довести витрати на оборону до чотирьох відсотків В В П та збільшити кількість військ до трьохсот тисяч. Більше того, нещодавно, ну відносно нещодавно, кілька тижнів тому, двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року була новина, що у Польщі навіть виникли проблеми з грошима через астрономічні закупівлі озброєння на суму шістдесят шість мільярдів доларів. Польща насправді не така вже й багата країна, але вона розуміє наслідки. І вона розуміє те, що договір про НАТО, колективну безпеку, він є, є гарантії. Але щодо виконання цих гарантій і щодо ситуації насамперед в США, то тут є багато запитань. Також я нагадаю, у дві тисячі чотирнадцятому році тодішня канцлер Німеччини Меркель казала так, що дев'яносто відсотків потужності військової блоку НАТО – це Сполучені Штати Америки. Тобто поляки, ми бачимо, вони вкладають дуже великі кошти, у них зараз проблеми з фінансуванням тих контрактів, і насправді для цього є реальні підстави і аргументи. Звісно, вкладають великі кошти і країни Балтії, ну, як сказати, великі по міркам цих країн, країни відносно не дуже великі. В першу чергу це Литва, але і Латвія, Естонія по можливості максимально допомагають Україні і в той же час дбають про посилення своєї військової спроможності.
Німеччина. Є новина від чотирнадцятого грудня двадцять другого року про те, що Німеччина купує тридцять п'ять винищувачів еф тридцять п'ять. Звісно, винищувачі п'ятого покоління еф тридцять п'ять – це винищувачі надсучасні, фактично ніякої протидії у Кремля проти них немає. І така зброя, вона дає відчуття безпеки, і вона реально впливає на безпеку. Німеччина має порівняно багато сучасних винищувачів, єврофайтерів та інших, вона має сильну авіацію, але такий козир, як винищувачі еф тридцять п'ять, Німеччина вирішила придбати. Хоча, знову ж таки, це мільярди і мільярди євро. Лише Німеччина. Я нагадаю новину про те, що Фінляндія у дві тисячі двадцять другому році підписала угоду про закупівлю у США шістдесяти чотирьох винищувачів еф тридцять п'ять. Чехія, це новина від двадцять дев'ятого січня цього року, придбає двадцять чотири винищувачі еф тридцять п'ять. Навіть нейтральна Швейцарія придбає тридцять шість винищувачів еф тридцять п'ять. Тобто в Європі реально занепокоїлися, в тому числі і нейтральні країни, такі як Швейцарія. Що ж це буде? І вони роблять ставку на високотехнологічну зброю, на авіацію. Тому що, як казав Олаф Шольц, що авіація – це дуже велика вогнева міць. І країни Заходу, потужні країни, економічно розвинені, звісно, роблять ставку на авіацію в першу чергу. Ще щодо цієї нестабільності, яка є зараз, і щодо того, що немає такої впевненості у безпеці, є вплив і на економіку Європейського Союзу. Я не дарма порівнював такі показники: мінус нуль цілих три десятих відсотка зростання В В П у Німеччині проти шість цілих три десятих відсотка плюс В В П у США. У Німеччині зараз криза. Зокрема, німецьке видання Deutsche Welle повідомляє, це новина від осені минулого року, насправді станом на сьогодні нічого не змінилося, що у Німеччині криза на ринку нерухомості, що падають ціни. Причому ціни на оренду не падають, а саме на нерухомість. Будівельні проекти у Федеративній Республіці Німеччини скасовуються або зупиняються. Десь на п'ятдесят відсотків зменшилась кількість договорів купівлі-продажу нерухомості, і ситуація насправді для Німеччини точно не дуже добра. Ще один важливий фактор – це Китай. Зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки навіть в середньостроковій перспективі можуть себе повести по-різному щодо виконання зобов'язань по договору НАТО, питання Китаю, воно ще більше актуалізується і виходить насправді на один з перших планів.
Недарма у минулому році були офіційні візити в Китай лідерів країн Є С, і, зокрема, Шольца, канцлера Німеччини, і Макрона, і керівництва Є С. Тобто ведуться такі перемовини по факту на геополітичному рівні. Але ситуація наступна. Нещодавня новина, вірніше, я спочатку новину від минулого року процитую, від американського агентства Reuters, про те, що Китай стає менш важливим ринком для німецьких експортерів. І новину нещодавно відносно від п'ятого лютого про те, що дефіцит торгового балансу між Німеччиною і Китаєм скоротився вперше за п'ять років. Тобто Німеччина і в цілому Європейський Союз, вони намагаються зменшити свою залежність від Китаю, скорочувати дефіцит торгівельного балансу, і це також наслідки, наслідки нестабільності, наслідки геополітичної ситуації, один з наслідків повномасштабної агресії Р Ф проти України. Одразу на тлі таких новин виникає таке логічне запитання, а що ж робити Україні? Відповідь тут очевидна. В першу чергу потрібно робити ставку на власні сили, на свій військово-промисловий комплекс. Зокрема, на те, що український військово-промисловий комплекс має стати частиною європейської оборонної промисловості, про що нещодавно заявляла фон дер Ляєн. Україна має інтегруватися в Європейський Союз якнайшвидше. Україна має інтегрувати свою економіку в Європейський Союз і свій військово-промисловий комплекс. І саме військово-промисловий комплекс має стати локомотивом нашої економіки, тому що це і розвиток науки, розвиток технологій, це і робочі місця, це і підприємства, це і виробництва, і, знову ж таки, інженерна школа, і це ринки збуту, це наш високотехнологічний експорт. Україна насправді може зайняти своє достойне місце, особливо враховуючи те, що Російська Федерація, країна-агресор, вона буде поступово і вже втрачає своє місце на світовому ринку озброєнь. А як я в минулих випусках казав, що Росія в деякі роки продавала озброєнь на багато десятків мільярдів доларів на рік. І поза всякими сумнівами, Україна має боротися, боротися і забрати ці ринки собі. Як підсумок потрібно зазначити і окреслити наступне, що ми повинні повернутися в нашу європейську сім'ю, бути членом Європейського Союзу, відповідно мати гарантії європейської безпеки. Наш оборонно-промисловий комплекс В П К повинен бути складовою європейського оборонно-промислового комплексу. І спільними зусиллями ми тоді можемо відбитися від будь-якої агресії. Тоді ми будемо мати реальний захист. Але в НАТО ми також повинні вступити, незважаючи на ситуацію в США, тому що ситуація вона може змінитися, настрої можуть змінитися.
Тому Україна повинна продовжувати рух як на вступ до Є С, так і на вступ до НАТО. Друзі, ну а що ви думаєте щодо цього всього, що відбувається, щодо перспектив колективної безпеки, щодо того, що має робити Україна, пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.